Дякую, Павле. Гліб Вишлінський, Центр економічної стратегії. У мене таке дуже тактичне питання, бо наступного тижня їхати в Брюссель, а там Барт де Вевер, бельгійський прем'єр. І, власне, оце питання з російськими активами замороженими. Але от в контексті того, про що говорила пані Забужко в попередній сесії, де, власне, згадували і Бельгію, яка відкупилася євреями, а, і от у вчорашньому інтерв'ю, власне, бельгійського прем'єра, з нього все це полізло про а, Росію, яка не може програти, і не треба, щоб вона програвала, і от далі по тексту. І стало зрозуміло, що питання тут зовсім не в юридичних питаннях з російськими активами. От як з цією частиною Європи, які, вибачте за цитату, не на часі ні друг, ні враг, а так, як з ними працювати? Дякую.
По-перше, у нас тут камера, да, записує, але я скажу. По-перше, їх потрібно лякати. Європа спочатку думала, що це все несерйозно і ненадовго в чотирнадцятому році. І думала нами відкупитися частиною так і далі. В принципі, вони з цим доволі довго жили. Починали нові проекти з Росії. Там, коли про це ми воювали, їх це дратувало. В двадцять другому році вони зрозуміли, що це серйозно. В двадцять четвертому році вони зрозуміли, що це надовго. Але вони – це не вся Європа. В Європі існує чимало тих, хто хоче повернутися не до попередньої реальності, вони занадто розумні для цього, але до якоїсь реальності, де можна жити разом. Так, звичайно, дружити більше не можна. Якось морально не заходить. Політично теж погана історія, обійматися з Путіним вже ні. Ну, але хтось буде говорити, що потиснути руку заради там, безпеки і стабільності, це може і непогано. Це буде нас когось дратувати, когось вивертати. Але бельгійці – це доволі странна країна. Вона з одного боку штучна. От іноді Путін намагається виходити і каже, Україна штучна країна, у них немає історії. У Бельгії історії як такої немає, її створили в результаті домовленості міжнародної в тисяча вісімсот тридцять першому році.
Бельгія – країна, яка живе на тому, що стабільність – це товар, який вона продає. Саме тому там знаходяться європейські інституції, саме там знаходиться НАТО і саме там знаходиться більшість російських резервів через, зрозуміло, механізм Євроклір. Чи Європа, яка хоче повернутися до якоїсь стабільності публічно, ні, вона буде мовчати. Бельгійський прем'єр просто в відчаї, оскільки ніхто не хоче віддавати гроші. І не тому, що це пов'язано з якимись ризиками, це можна досить креативно закрити, а через це, що вони вже планують собі якусь програму на майбутнє. От найкраща історія їм сказати, що ви ніколи не сплануєте собі програму на майбутнє, стосовно якої ви зможете домовитись всередині Європи. Тобто в майбутній Європі будуть ті, хто буде ненавидити сьогоднішню Росію, будуть ті, хто будуть байдужим, будуть ті, хто буде намагатися якось заходити з заднього ходу. Але зайти з переднього вже не вдасться, оскільки будуть ті, хто буде ненавидити. І якщо ви не зможете з нами домовитись, і якщо ви не зрозумієте, що без нас ніяк, то ми вам зіпсуємо життя. В тому сенсі, що єдина Європа не буде, а єдина Європа не буде, ви не будете заробляти, оскільки ваш товар – це стабільність. І я би їх лякав. Банально. Ну, тобто, не банально, за допомогою емоціями їх не... Скільки б ви їм не показували відео або не розповідали історії, на них не дійдеш. Скільки б ми не казали, що Україна – це їх безпека, вони в це не вірять. Але лякати, ну, ви ж розумієте, що страх – це насправді більше, ніж емоція, це політична історія. І лякати зараз – це дуже хороша історія, адже вони зрозуміли, що Штати, вони зараз є, завтра їх немає. Це як мед у Вінні-Пуха. Тому хай побудують собі стабільне майбутнє, без того, щоб чимось пожертвувати. І, в принципі, <clears throat> з моєї, з моєї, з моєї історії, з мого досвіду, ці розмови дуже заходять. Тобто з ними починаєш говорити і кажеш, ну окей, якщо ви цього не зробите, які ваші подальші дії? Вони кажуть, ну от у нас є важіль, оці активи ми потім використаємо в майбутніх переговорах. Я кажу, окей, як?
Вони кажуть, ну ми будемо їх тримати, і Путіну це сподобається, і вони потім підуть на якісь поступки. Я кажу, окей. А чому він поки що, поки ви їх тримаєте, не пішов ні на які поступки? І насправді такі доволі забавні питання в цій грі, вони дуже їх розважають. На п'ятому питанні вони не розуміють, що вам відповідати. Серйозно, я абсолютно. Тобто лякайте і ставте їм питання. Іноді їх дратують питання, які ви ставите публічно. Я от люблю їм ставити питання публічно, і вони потім на них відповідають. Або намагаються мені дзвонити і казати, що я неввічливий. Ну, але таке життя.